Продовжимо розмову про власне діло, свою справу, яка потенційно може стати бізнесом. <clears throat> Відгук на попереднє відео був дуже класний. Вам якби сподобалась сам підхід, сама ідея, що можна і варто програмістам робити своє діло. В цьому відео я пороздумую над темою, як вибирати, що робити, які є варіанти, як шукати. І може трошки поділюсь своїм досвідом. І я думаю, що по ходу тої розмови буде навіть якісь ідеї, може, ми знайдемо. Я їх озвучу, а ви собі приміряєте на себе. Значить, в бізнесі сама головна штука, ну я зразу до бізнесу переходжу, болюче питання. <laughs> В своєму ділі саме є дві важливих, три по класиці. Воно має вам подобатись, тобто це штука, яку вам приємно робити. Це штука, за яку платять гроші. І це штука, яку ви вмієте робити. Приємно, платять гроші. І, значить, будучи програмістом, ви є в унікальній ситуації. Ви є в унікальній ситуації по тій причині, що є два варіанти. Або ви любите програмувати, і це, в принципі, може бути відразу ж своєю справою. От для когось програмувати. Або ви любите щось інше, абсолютно будь-що завгодно, і у всьому іншому можна щось автоматизувати, писати софт для будь-чого. Тому програміст є в ситуації, коли він може займатися будь-чим. Логістикою, медициною, видобутком корисних копалин через свій навик написання коду, створення програм. От. Тому це є головна штука. І якщо ми говоримо про ну, якби вибір ніші, то першим ділом, щоб своє діло воно мало якийсь сенс, обов'язково, я скажу так, обов'язково це розуміти своїх клієнтів. Знати, по-перше, хто вони, а по-друге, мати до них фізичний доступ, дуже бажано, фізичний, це мається на увазі От на відстані витягнутої руки ідеально, а менш якби привабливо чи менш цікавіше це коли вони десь є впоряд і можете подзвонити. Ну і найважча ситуація, коли ви робите от таку своє діло, свою справу з таким замахом на світову експансію, і ваші клієнти — це умовні там, не знаю, всі користувачі, там всі водії, наприклад, і ви зразу там цілитесь на весь світ. Це дуже, дуже складно і це дуже рідко працює. От. Тому потрібно мати доступ до цих клієнтів. Значить, як це виглядає? Як це виглядає? Напевно, саме краще це от по прикладах відразу йти, от відразу, щоб щось було цікаве. Значить, розглядаємо варіант, що ви любите писати код. Тому що якщо ви програміст, то з великою ймовірністю вам це подобається писати код. І тоді просто треба знайти сферу, де комусь можна вирішити його проблему з кодом. Як це робити? Як це робити? Перше, це запитати, звичайно, що своїх знайомих, родичів. Для того, щоб запитати. Запитати так не спрацює. Там просто підійти, сказати, а що тобі треба, ніхто ніколи цього не скаже, по причині, що мало хто взагалі сам розуміє, що він хоче. Але, дивлячись на людей навколо, от якраз знайомих, родичів, ви можете побачити, що вони чимось займаються, і там є якісь проблеми, які потенційно ви можете вирішити. Це коло можна розширяти, поступово дивитися там, от свій будинок, свій район, от своє місто, свій регіон і вишукувати, які ж є потенційні ніші чи проблеми, які ви можете вирішити. Як це може бути? У вас є знайомий, який, наприклад, може має свій бізнес, а може не має свого бізнесу, може працює в якійсь там сфері. В сфері, не знаю, доставки там, чи перевезення, чи ремонтів, чи відпочинку. І ви починаєте просто з ним говорити, і він вам, якщо от розмову збудувати таким чином, щоб дати йому пожалітись, як там все складно в тому бізнесі. А я можу вам відкрити великий секрет, що в кожному бізнесі складно. Відповідно, будь-який підприємець, він з радістю просто поділиться усіма складнощами, які в нього є. Тому що в нього їх так багато, що прям можна говорити і говорити. От. Тому ви просто слухайте, слухайте, слухайте. І це перший етап. Це перший етап, він може тривати у вас довго, як я говорив, разом з тим, що ви працюєте на роботі, ви просто починаєте слухати все з точки зору проблемності. В якийсь момент вам будуть приходити ідеї раз, а друге запити. Там, наприклад, з автомийки вам скаже хтось: блін, класно би зробити там електронну чергу. Або опа, класно там, наприклад, зробити якусь програму лояльності. І от такі ідеї почнуть десь з'являтись. На то треба дивитись, так як в медитації на думки. От вони є, ви їх спостерігаєте. Не хапатись за жодну з ідей, які зараз з'являються відразу, тому що їх потрібно всі перевіряти, валідувати. Да? Перевіряти на предмети життєздатності, чи є ринок, чи дійсно ця проблема є, чи готові там клієнти платити. От, і ну, на другому етапі, ні, не на другому, а ще один з варіантів, який може бути, це дивитися рекламу, дивитися, що зараз в даний час, в даному регіоні має якийсь інтерес у людей. Для цього можна просто відкривати Інстаграм і дивитись на Інстаграм рекламу. От в тому плані Фейсбук дуже якісно дає інформацію, він дає багато реклами, і ви чимось зацікавлюєтесь, і ви бачите цю рекламу. Тобто будь-яку ідею, яку ви, чи напрямок, який ви виберете досліджувати, вам достатньо знайти пару постів, подивитись, і ваша стрічка перетвориться в потік реклами на цю тему. Це дуже класно. І якби, наприклад, таким чином я побачив відразу декілька ідей, розкажу, ну, які я просто таким чином і побачив. В мене є один проект, він називається, він спочатку, ну і паралельно зараз є два сайти, це по суті проект один, Шаць.ком і Зміста.ком. Це є сайт для пошуку будинків для відпочинку. І Шацьком ми вже робимо більше 10 років, можливо, років 15, а з Містаком, ну, він менше рік. Рік тому ми його запустили. І я побачив, ми його запустили, не розуміли, чим ми можемо бути якби корисними дуже сильно, власне, на ринку Карпат, бо в Шацьку було зрозуміло. Ми знайшли цю модель, а на ринку Карпат було незрозуміло. І я почав дивитись, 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 і я бачу, що дуже багато будинків, які от, ну, збудували в Карпатах, вони всі ведуть інстаграми. Вони всі ведуть інстаграми, і, наприклад, доступність будинків в них показується у вигляді календарів в сторіс. І ці календарі, вони робить якби кожен на що гаразд. Тобто хтось малює там від руки, хтось просто списком пише, які дати вільні, хтось купує шаблони в канві і там їх просто замальовує. Ну, тобто кожен знаходить свій інструмент, якби, своє рішення. І одна з моїх ідей була, яку я навіть там в деякій мірі реалізував, але я якби не займаюся цим далі, була зробити сервіс для того, щоб такі адміністратори таких будинків могли програмно робити такі календарі. Тобто сторінка, де я просто там якісь дати зафарбовую, ну, якби з інтерфейсом зручним з телефону. Я там вибрав дати, якось їх позначив якимось емоджі чи закреслив, і там скачав картинку, додав її в сторіс відразу. Тому що рішення насправді було, ну, дивне. І коли я говорив з потенційними клієнтами, вони мені говорили, що да, дійсно це є, ну, якби трудність. Та? Ніхто не говорив прямо, що це проблема-проблема, але кожен шукав якесь своє рішення. От таким чином можна було знайти от таку проблему, і її далі можна робити. Я думаю, що доброго рішення ще немає. То рішення, яке я зробив, воно було не дуже добре з мобільного телефону, тому що я використав існуючий код. Але потенціал, я думаю, що є, тому що ця ідея, вона може брати на себе, ну, якби вона поширюється не тільки на будинки, а на все, що працює в Інстаграмі і має якийсь календар. Це різноманітні там фотографи, сесії, все, що бронюється. Да? Тобто походи на масаж, фотографи, ну, все-все-все. От, там, салони краси і так далі. От, таким чином я от знайшов таку ідею, просто досліджуючи тему. Я ніколи не думав, що така штука існує. Коли я зараз дивлюсь рекламу в Інстаграмі, я теж бачу рекламу, і мені все більше почало от буквально одна за одною показуватись реклама інвестицій в будинки, в нерухомість в тих же Карпатах, але в принципі це по всій Україні працює. Будується дуже багато цих містечок відпочинкових, де там будинки, ти купуєш свій будинок, ти є власником. От. І такої реклами купа. Одного місця, де це зібрано, немає. Ну, тобто, от, є підозра, що, можливо, є потреба в такому інструменті, де зібрати, типу як от є, наприклад, там Lun.ua, там, чи Новостройки.ua, ну, є такі сайти, де новобудови показуються. Але, наприклад, якогось уніфікованого сайту, де от такого інвестицій в відпочинкову нерухомість я не бачив. Створюються там якісь агентства, які от в собі об'єднують такі штуки, вони, скоріше за все, є агентствами, які продають. Да, тобто тут поєднується відразу багато сфер. Можна заходити зі сторони просто як маркетплейсу, можна заходити зі сторони агентства, можна заходити з різних сторін, але велика кількість тої реклами на цю тему говорить про те, що зараз там є якийсь потенціал. От. І це є от два способи, які знайшлись тільки в цих будинках. І це от де шукати. Наступним, ну, в принципі, стосовно де шукати, я більше не буду говорити, тому що цього вже достатньо. Включити режим такого локатора, який буде моніторити тепер все навколо з точки зору потреби, слухати чужі проблеми, особливо бізнес, але навіть не тільки бізнес, можна і таких звичайних людей слухати, де вони кажуть, є там, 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 там проблема. Це от цей режим, це перший етап відкриття свого діла, це при умові, що ви любите кодити і ви хочете зробити от такий інформаційний, ну, якби, програмний продукт для вирішення цих задач. Далі, наступним етапом, коли є якась гіпотеза, її треба перевіряти і забути в той момент, от і на цьому етапі, і ще й на наступному, можливо, ще й далі, забути, що ви програміст. Тому що, що роблять програмісти? Вони, я в тому числі, але велика кількість спроб і помилок мене все-таки дечому навчила. Наприклад, того, що я зараз не сильно розглядаю прямо бізнеси, якісь ідеї, які націлені там на весь світ. Ви один це можете теоретично зробити, і є, можливо, навіть успішні приклади, але більш реалістично є зробити той сервіс, ту вирішити проблему, до якої у вас є ближчий доступ до клієнтів. Відповідно, це часто дуже локальні якісь штуки. Хоча це якби, ну, не 100%, але от з тим просто простіше. І на другому етапі треба її перевіряти. Чому я кажу забути, що ви програміст. Тому що мурахи.
Я буду ходити. Чому забути, що ви програміст? Тому що я бачив, наприклад, дуже багато спроб, от коли ми робили Шацьк, є і було дуже багато спроб робити такі сайти. Вони робляться і для Карпат, і там, для Шацьких озер, і для Чорного моря. І видно дуже, коли робить це програміст, а коли це робить людина далека, не далека, а якби орієнтована на продукт. От що значить бути орієнтованим на продукт? Для прикладу, в якийсь момент, коли ми робили Шацьк, я через свою лінь якби не робив можливість клієнтам реєструватись і редагувати оголошення. Це виявилося якби ключовою відмінністю чи ключовим фактором, чому наш сайт став лідером в цьому регіоні. Тому що з точки зору програміста хочеться зробити інструмент, який зразу реєстрація, все сам робиш. І інші програмісти, вони теж цього чекають. Тобто ми, коли робимо продукт для програмістів, так і треба робити, щоб все сам, все наклікав, кнопочки. Але коли ми робимо продукт для якоїсь аудиторії, ну, в моєму випадку це були люди, які здавали своє житло, там, кімнату в будинку там, чи якийсь маленький будиночок, які ще тоді давно з інтернетом взагалі були так не дуже в добрих стосунках, то той факт, що ми самі створювали оголошення, самі робили фотографії, самі їх розміщали, і в нас була є підтримка по телефону, де клієнт дзвонить і каже, у вас там помилка, знак, м'який знак пропущений, будь ласка, поправте мені, або у нас доставилась ще одна лавочка, нам треба сказати це в оголошенні. І це виявилося якби тим, що нас почали відрізняти від багатьох інших сайтів, і з нами працювали люди, і ну, це той продуктовий підхід, що ми не пишемо код заради коду, це такі банальні речі, да, воно так і є, але воно так і є. А проблему потрібно а проблема яка, наприклад, там на сайті, да, це щоб до цього клієнта були телефонні дзвінки. А як це все там виглядає, їх не цікавить. Вони навіть за цілий сезон могли на своє оголошення не заходити, поки їм дзвонили. А коли дзвінки переставали, вони дзвонили, казали, щось там з моїм оголошенням сталося чи як. Це стосовно цього продуктового підходу і чому на цьому другому етапі треба відключати свою суть програміста. Власне, думати отак от, перевіряти, перевіряти. І коли вже ви приступаєте, ви вже зібрались і хочете зробити вже навіть там прототип, тоді Тоді теж от досвід, наприклад, там в якихось аутсорс-компаніях, коли у вас на одну фічу йде там місяць чи два, теж треба забути і потрібно там дуже швидко зліплювати, як я розказував в одному з відео, з гівна і палок, зліплювати якесь рішення, яке вирішує проблему. І оце вирішення проблеми, воно валідує, чи далі є сенс взагалі щось робити. Дуже добре, якщо у вас буде погане рішення, але потрібне, тому що тоді у вас буде така ситуація. У вас будуть клієнти, які будуть на вас злитись. Вони будуть там дзвонити, писати, кажуть, а у вас там не працює логін, кнопка, та ж я не знаю, як там то зайти. Але ви знаєте, як то, їм це все не подобається, але вони користуються, бо воно вирішує проблему. Це ідеальна ситуація. От коли вам вийшло зробити софт, який зроблений на коліні, а клієнти плюються, але користуються, це є ідеальний момент. Його, звісно, треба не просрати, тому що якщо ваш колега побачить таку саму ідею, зробить на 5% краще, ну не на 5, на 20%, тому що на 5 ще є складність переходу з рішення на рішення. Але якщо зробить трошки більше краще, то підуть до нього, в нього буде зручніше. Але оцей момент користуються, але плюються, але користуються, це дуже класно. Це признак того, що все буде добре. Ну і тоді вже далі можна включати потрошки режим свого програміста, але на цьому моменті вже навіть потрібно залучати ще когось, хто буде теж мати мислення не програмне, ну, не програмістське. А я не скажу, що це там маркетолог, продажник, це може бути будь-хто, компетенції чиї вам потрібні будуть. Може бути це в різних продуктах, це можуть бути різні потреби. Наприклад, це може бути хтось банально на підтримці. От ви зробили рішення там, не знаю, для перукарень, вам просто треба на підтримці, щоб хтось підтримував клієнтів. І ця людина, вона буде вже допомагати паралельніше вивчати клієнтів. Це може бути ваш, ви можете або наймати, або, в принципі, запрошувати в партнерство. От, і тільки в такому порядку, тому що запрошувати когось в партнерство, коли на цих от перших двох чи трьох етапах, коли у вас немає цього продукту з говна і палок, який вже щось робить і рішає проблему, коли ви будете залучати у вас будуть складнощі. А коли вже у вас це є, ви вже на інших умовах зможете побудувати партнерство, і по великому рахунку ви вже будете шукати партнера по компетенціях, а не просто, що класний чувак чи класна дівчина.
Ось таким чином відбувається пошук цього продукту. Що ще можна розказати про це? Про це можна розказати і говорити дуже довго. Один момент той, що головний, такий, з чого я почав, я вже знову вернусь до цього, бо це просто, ну, об'єктивно важливо. Це оце поєднання, що ви щось... Ага, ну є ще один момент. Ще є один момент, наступний, це коли тепер ви програмувати любите, ну так собі, ну вмієте, та й добре. Але коли, наприклад, у вас є своя якась чи хобі, чи якась, ну, ви чимось займаєтесь, там, не знаю, вам подобається мед збирати, там, чи вам подобається вітрильний спорт, або, ну, якась справа. Да? І тут можна зробити навпаки. У вас вже тоді є справа якась, і ви за допомогою свого вже мислення програмістського дивитесь, як ви можете, наприклад, навіть в умовно безперспективній галузі, умовно, так, робити якусь діяльність, писати якийсь продукт для тої галузі, тому що у вас там буде такий симбіоз. Якщо ви тим живете, вам це подобається, то там написати якусь річ буде дуже класно. Прикладом такого, я би сказав, може стати, ну от я згадую такий приклад, мій партнер, ми раніше з ним працювали, він маркетолог, Михайло, він маркетолог, він якби навчився кодити, і в якийсь момент для маркетингу він почав писати свій софт. Тобто якісь сайти, якісь каталоги, там, якісь інструментарій для обліку, там щось, якась автоматизація. І оце от приблизно такий приклад. Ну, але його можна застосувати для будь-чого. Тобто ви бачите проблематику, ви тим живете, і ви просто свої знання з програмування ну, якби залучаєте туди. Фактично два варіанти. Або такий, або такий. І кожен з них класний, бо він покриває фактично все. Тим є для програміста як певна якби перевага, вона ззовні видна. Може, зсередини цього не видно, але от ззовні ця перевага є. Мається на увазі, якщо дивитись ззовні, Ця перевага є. От. Якщо ж, наприклад, є любов до написання коду, то тоді, ну, якби є шлях в класичний сервісний бізнес, де можна писати код, наприклад, на роботі, а тут можна розвивати свої навички вже менеджерські і будувати агентство. Цей бізнес я не дуже люблю рекомендувати, хоча він найпростіший з точки зору старту, тому що тут вже є ідея, і ви вже щось вмієте в ній робити. Так само стоїть питання клієнтів, що ви будете робити, в якій галузі, хто клієнти, як їх шукати. Але там є інструментарій, такий там як Upwork, можливо, знову ж таки, друзі, знайомі, старі клієнти. І це зробити теж можна. Якщо вам цікавий напрям от агентства, аутсорс бізнесу, аутстаф бізнесу, тоді якось дайте мені знати, я багато чого маю про це розказати, і з чого почати, як робити, як я це бачу. В цьому ж відео я хотів зупинитись на тому, як підходити до пошуку цієї напрямку свого діла для програміста, який продукт будувати. От. Побічним ефектом цього всього стане такий режим, коли у вас з'явиться, має з'явитися. Воно вже не може не з'явитись, але коли з'явиться, це буде дуже добрий знак, коли весь цей процес ви будете сприймати як таку гру. Це, можливо, займає роки, але коли це стається, ви тоді мотивація, вона не потрібна, якби. Я говорив, що там потрібна мотивація, ви просто, це якби такий двигун з позитивним оберненим зв'язком. Позитивним це означає, що чим більше ви рухаєтесь, навіть чим більше є спротиву і чим більше є перешкод, тим цікавіше. Це стає такою грою. Ви шукаєте, ви, наприклад, гра в чому може полягати? Ви, наприклад, заходите на ринок, де є великі гравці, де є велика конкуренція, Монобанк, наприклад. Ви хочете конкурувати з Монобанком, але не в плані банку, да? А, наприклад, в плані там роботи з кафе. Да? І це дуже круто, ну, при умові, що ви знайшли нішу, ви якось її валідували, і коли ви вступаєте в цей такий Мені перше слово прийшло поєдинок, але це не можна сприймати як поєдинок, а таке змагання. І воно заряджає саме по собі. Ви один, у вас інструментарій, там, ваш код і штучний інтелект, а, умовно кажучи, проти вас команда зі 100 програмістів. І ви шукаєте, робите свої рішення. Це дуже класне відчуття при умові, що ви чітко знайшли, нащупали щось. Це дуже класно. Тому що, коли ви робите продукт, наприклад, розуміючи біль, от якби щупаючи цю біль, дивлячись на неї прямо, а бачите, що, наприклад, інший якийсь великий конкурент робить теж такий продукт, але там сидять програмісти, і вони роблять програмний продукт, не той, який вирішує цю проблему, а ну, вони пишуть класний код, там суперкласні бібліотеки, воно виглядає гарно, але рішення проблеми там, ну, якби не дуже і є. От, це дуже класні відчуття. Я на собі це, ну, багато разів такого відчував. І це класно. Це дуже класно. От, тому на цьому я і завершу відео. Нагадую, що якщо цікаво про сервісний бізнес, я ще розкажу про це окремо. І відповідно стосовно навіть розвитку продукту, якісь наступні, є практичні просто кроки, що можна робити далі. Я постараюсь теж в наступних відео трошки розказати більше про, може, якісь такі практичніші кроки вже в момент, коли ви робите якийсь продукт. Тобто, як його там перевіряти, там, можливо, які є цінові моделі. Дякую за увагу і бажаю успіху!